Дякуємо вам. Дякую.
Доброго вечора. О, тут романтика прямо така, розочки. Друзі мої, доброго вечора. Мені дуже приємно сьогодні бути у Вінниці з вами, тому що те, що ми зараз робимо, насправді є дуже важливим. Мені сьогодні задали одне запитання. Любомир, як ви зараз можете в цей час там займатися там прокатами кіно і так далі, в такий важкий час для країни? І ви знаєте, це саме запитання я задавав собі, коли бачив ті погаші очі тієї молоді, яка до мене зараз писала і спілкується. Я бачу, як молодь починає під впливом всіх цих подій, під впливом цих новин і так далі, починає падати духом. Я вам скажу, що найважче завжди було у всіх таких конфліктних ситуаціях, які зараз відбуваються в Україні, це найгірші наслідки були саме тоді, коли люди падали духом. Тому ми вирішили трохи відволікти молодь, відволікти всіх, привернути увагу до чогось іншого, зробленого українцями для українців. Зробленого для того, щоб ми піднімали свій дух, для того, щоб ми розуміли, що ми є повноцінна нація, для того, щоб ми розуміли, що не тільки Голлівуд може робити щось схоже. Ми можемо в Україні робити теж якісне своїми руками для самих себе, про самих себе. От. І це дуже важливо, бо такі моменти згуртовують і піднімають дух. Я от недавно всі мої друзі були на концерті «Океану Ельзи» в Києві, де зібралося 70 тисяч людей в цей же час. І ви не уявляєте, яка була енергетика, коли ці вібрації, вони не передаються словами. Тобто це і те саме, ми хочемо зробити те саме навколо нашого кіно, щоб всі збиралися і розуміли, що ми нічим не гірші від когось чи чогось, так?